Фізика та математика – профільні дисципліни ядерної галузі. Тож, аби мотивувати школярів розвиватись у технічному напрямі, компанія «Енергоатом» відзначила школярів, які мають високі досягнення у вивченні цих предметів. Профорієнтаційна діяльність компанії полягає в першу чергу у популяризації атомної енергетики та заохоченні молоді отримувати освіту технічного спрямування у профільних закладах вищої освіти.
Профорієнтаційна робота – це дуже важливий напрямок нашої діяльності. Ми повинні вже з молодших класів закладувати бажання, любов до інженерних професій, до точних наук, до інженерних спеціальностей і закликати наших учнів вступати до вищих навчальних закладів, які готують фахівців для атомної енергетики.
Подарунки та подяки від компанії школярам Вараських ліцеїв, які впродовж двадцять другого — двадцять третього років стали призерами та переможцями обласного і всеукраїнського етапів шкільних олімпіад з фізики і математики, особисто вручив заступник генерального директора РаЕС з персоналу Богдан Шмигельський. Подяки та сувенірну продукцію вручили й вчителям, які підготували обдарованих школярів до участі в олімпіадах, адже їх особиста зацікавленість і вміння заохотити дітей до поглибленого вивчення точних наук – безцінний внесок у майбутнє цих учнів.
І це дуже добре, що ви нас запросили сюди. Дуже добре, що дітей сюди запросили. Дуже добре, що вони відчули, що їх цінують. Бо тому що вчитель – це таке, це його робота. А от дитину, щоб вона да, надалі була, працювала і надалі їй хотілося навчатися, то вона має бути мотивована. Оце дуже гарна мотивація. І я так думаю, що після цієї зустрічі багато цих, хто тут був дітей, захочуть тут працювати.
Для того, аби детальніше ознайомити школярів та їх наставників з діяльністю електростанції, усіх нагороджених запросили на екскурсію навчально-тренувальним центром. Окрім базових принципів роботи АЕС, про які розповів інструктор центру, школярам продемонстрували, як працюють повномасштабні тренажери блочних щитів керування. Діти мали змогу відчути себе у ролі оперативного персоналу РаЕС, зменшували та збільшували потужність блоків за вказівками інструктора та виконували різноманітні перемикання.
Ну, екскурсія мені сподобалася. Ми багато чого робили е, з різними показниками, і мені це було дуже цікаво.
Це мотивує ще більше вчитися, знову приймати участь і займати ще кращі місця. Думала щодо роботи на атомній станції, тому що обоє моїх батьків працюють там, і ну, я цікавлюся фізикою, математикою, тому я дуже рада, що змогла побувати на цій екскурсії.
Основної мети заходу досягнуто. Вмотивовані та сповнені враженнями школярі вже завтра повернуться за свої парти та з наснагою здобуватимуть все нові знання, аби мати змогу в подальшому реалізувати себе у атомній енергетиці. Олена Блищик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».